Вітаю вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такі кошики-ромашки. Зв'язати їх можна з будь-якої пряжі. Чим тоньше пряжа, тим менший буде кошик. Я буду в'язати зі стовідсоткового акрилу, гачок в мене три міліметри. Ви обираєте ту пряжу, яка є у вас, і гачок, який підходить до вашої пряжі. Починаємо з кільця амігурумі. Робимо кільце, ниточку виводимо і фіксуємо цю петельку на кільці. Тепер в кільце амігурумі ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і останній шостий. Це ми пров'язали наш перший ряд. Тепер затягуємо кільце амігурумі і у другому ряді в кожну петлю ми пров'яжемо два стовпчики без накиду. В першу петлю пров'язуємо перший стовпчик без накиду і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Далі повторюємо. Знову пров'язуємо один стовпчик і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик. Так ми в'яжемо до кінця ряду в кожну петлю два стовпчика без накиду. Так, дов'язали ряд до кінця. І тепер у цьому ряді ми будемо пров'язувати один стовпчик, а у другу два стовпчика без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю і у другу петлю ми пров'язуємо два стовпчика без накиду. Перший і сюди ж другий. Далі повторюємо, знову пров'язуємо один стовпчик, а у другу петлю два стовпчика без накиду. Перший і другий. І так ми будемо в'язати до кінця ряду. Дов'язали третій ряд і у четвертому ми пров'яжемо один, один і у третю два стовпчики без накиду. Пров'язуємо перший в першу петлю, другий стовпчик в другу петлю і в третю петлю пров'язуємо два стовпчика без накиду.
І знову пров'язуємо один в першу петлю, другий стовпчик в другу петлю і в третю петлю два стовпчики. Пров'язуємо перший і сюди ж пров'язуємо другий. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Дов'язали наш четвертий ряд, і тепер у п'ятому ряді ми маємо пров'язати три петлі по одному стовпчику і у четверту два стовпчики без накиду. Але ми трохи змінимо в'язання для того, щоб наше кільце було більш рівним. Ці три петлі ми розділимо. Ми пров'яжемо спочатку перший стовпчик, у другу петлю ми пров'яжемо два стовпчика без накиду, перший і сюди ж другий. Ось тут ми пров'язали один стовпчик, а у другу петлю два стовпчика без накиду. Далі ми будемо в'язати вже за схемою. Три петлі по одному стовпчику і в четверту два стовпчика без накиду. Закінчити наше в'язання ми маємо двома петлями по одному стовпчику без накиду. І так як тут ми вже пров'язали один, то виходить, що в нас три стовпчика будуть поряд, як і по схемі має бути. Отже, зараз ми пров'язуємо три петлі по одному стовпчику. Це в нас перший, другий в другу петлю, третій в третю. І в четверту петлю ми пров'язуємо два стовпчика без накиду. Це перший і сюди ж пров'язуємо другий. Далі повторюємо. Знову один стовпчик, один, один і в четверту два стовпчика без накиду, перший і другий. Так ми пров'язуємо до кінця і пам'ятаємо, що в кінці ряду має залишитись дві петлі по одному стовпчику. Закінчуємо наш ряд і пров'язуємо одну петлю один стовпчик і другу петлю другий стовпчик. Ось так ми закінчили ряд. Ось тут ми вже пров'язували один стовпчик без накиду, і ось тут ми закінчили двома стовпчиками без накиду. Отже, три стовпчики в нас поряд, просто ми їх трохи змістили. У шостому ряді ми пров'яжемо чотири петлі по одному стовпчику і у п'яту два. Пров'язуємо перший стовпчик, потім другий в другу петлю, третій в третю, четвертий в четверту і у п'яту петлю ми пров'язуємо два стовпчика без накиду. Перший і сюди ж пров'язуємо другий. Далі повторюємо. Знову пров'язуємо перший в першу, другий в другу, третій в третю петлю, четвертий в четверту петлю і у п'яту петлю ми пров'язуємо два стовпчика без накиду.
І так ми пров'язуємо до самого кінця ряду. Цим шостим рядом ми закінчили наше денце. Тепер у нас тут тридцять шість петель. Переходимо до в'язання стіночки. Пров'язуємо з'єднальний стовпчик і тепер робимо одну повітряну петлю. Далі ми пров'яжемо в кожну петлю стовпчик без накиду, але пров'язувати ми будемо за задню стінку петлі. Гачок ми будемо вводити всередину петлі і підхоплювати тільки задню стіночку петлі. Пров'язуємо перший стовпчик без накиду, далі знову в петлю вводимо гачок і за задню стіночку пров'язуємо другий стовпчик. І так по колу ми будемо пров'язувати в кожну петлю стовпчик без накиду за задню стінку петлі. Пров'язали наш ряд і закінчуємо з'єднальним стовпчиком. Робимо повітряну петлю і тепер в кожну петлю ми будемо пров'язувати стовпчик без накиду. Підхоплюємо обидві стіночки петлі і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі другий, третій, четвертий. І так ми пров'язуємо тридцять шість стовпчиків. Перед кожним рядом ми робимо повітряну петлю і далі пров'язуємо стовпчики без накиду в кожну петлю. Для зручності краще відмічати цей перший стовпчик, і тоді, коли ви пров'яжете тридцять шість петель, то ви будете знати, в який стовпчик вам треба зробити з'єднальний стовпчик. Пров'язали тридцять шість петель. Ось тут в нас лишається та повітряна, яку ми набирали. І тепер ми знімаємо маркер, і в ту петлю, де в нас був маркер, ми робимо з'єднальний стовпчик. Робимо повітряну петлю, і тепер в кожну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми пров'язуємо сім рядочків. Ми пров'язали сім рядочків, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер робимо знову повітряну петлю. І восьмий ряд ми пров'яжемо стовпчиками без накиду, але за задню стінку петлі. Вводимо гачок в петлю, підхоплюємо задню стінку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі так само в петлю вводимо гачок, за задню стінку пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми пров'язуємо до кінця ряду. Дов'язали наш ряд до кінця і тепер закінчуємо з'єднальним стовпчиком. Ниточку ми відрізаємо і продягаємо крізь останню петлю.
Ось так, основа в нас вже готова. І тепер ми будемо в'язати білою ниточкою і вив'язувати наші пелюстки. Беремо білу ниточку і там, де ми закінчували в'язання, будемо її кріпити. У нас лишився ряд передніх стіночок наших петель. За цей ряд ми і будемо в'язати. Одну стіночку підхоплюємо і через неї виводимо нашу білу ниточку. І далі у наступну петлю ми пров'яжемо стовпчик без накиду. Ось тут наступна наша стіночка. Ми її підхоплюємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер робимо накид. Одну петлю ми пропускаємо і у наступну пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. Ось так ми вводимо в стіночку гачок, ще й підхоплюємо наш кінчик, щоб сховати його у в'язання. І пров'язуємо перший стовпчик. Далі сюди ж пров'язуємо другий стовпчик з накидом, потім третій стовпчик, четвертий, п'ятий і шостий. Нашу ниточку ми сховали у в'язання і потім зайве просто відріжемо. Далі знову пропускаємо одну і у наступну пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер робимо накид, пропускаємо одну і у другу пров'язуємо знову шість стовпчиків з накидом. Це перший, сюди ж пров'язуємо другий, третій, четвертий, п'ятий і останній шостий стовпчик з накидом. Одну петельку пропускаємо і у наступну пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі все повторюємо: накид через одну шість стовпчиків з накидом, потім один стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо до самого кінця. Дов'язали ряд, пров'язали останні шість стовпчиків з накидом. І тепер ось тут перший стовпчик без накиду, де в нас був, ми туди вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик з'єднальний.
Так, закінчили ряд, ниточку відрізаємо і тепер її фіксуємо, проводимо крізь останню петлю. Тепер в ряді, яким ми закінчили наше в'язання, ми в петлю вводимо гачок і підхоплюємо тільки задню стінку петлі. Виводимо нашу білу ниточку і тепер поряд ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Підхоплюємо так само тільки задню стіночку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер робимо накид і через одну ми пров'язуємо шість стовпчиків з накидом за задню стінку петлі. Це у нас перший стовпчик. Далі сюди ж пров'язуємо другий, так, третій, четвертий, п'ятий і останній шостий. Кінчик ми сховали у в'язання і зайве просто відрізаємо. Далі через одну ми пров'язуємо за задню стінку стовпчик без накиду. Тепер робимо накид і через одну за задню стінку петлі ми знову пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. Так, останній шостий пров'язали. Одну петлю ми пропускаємо і у наступну за задню стінку пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид і через одну знову шість стовпчиків з накидом за задню стінку петлі. Дов'язали наш ряд, пров'язали останні шість стовпчиків з накидом. І тепер в перший стовпчик, який ми в'язали без накиду, ми пров'язуємо туди з'єднальний стовпчик. Все, тепер нашу ниточку ми відрізаємо і фіксуємо її, продягаємо крізь останню петлю. Все, що нам залишилось, це сховати ниточки у в'язання.
Наш кошик вже готовий до використання. Нехай такі ромашки піднімають вам настрій та нагадують про весну. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Рівних вам рядочків і до зустрічі у нових відео!